О, вже я зробила. Да.
Ой, ой.
Останавливайтесь.
Я, я дальше не хочу.
Ого. На ручник поставьте машину.
Клас вообще.
Я аж дыхание перехватило. Матвей, иди сюда.
Я сейчас вылезу.
А що ми тут бачимо? Бо там, я дивлюся, там кінця і края горам нема.
Зараз я вам все розповім.
Мам, а это...
Дивись, ти бачив, яка красота? Дай руку, тільки без руки нельзя.
А это вы...
Бо як покотишся, як де я тебе там найду в деревах.
Что, на машине?
Ти бачиш? Що ти бачиш? Розкажи мені, що ти бачиш?
Да гори багато.
Руку, Матвей.
Так, дивіться, хто із вас був на Мукачівському замку Паланку?
Горей? Не були.
Були? Дивіться, можете його побачити, дивитеся прямо між двома горками.
А.
Видніється трошки його криша. Прямо, прямо де туман.
Угу.
Бачите, така продовговиста.
Да.
Це є Мукачівський замок Паланок. Колись давно тут стояли хлопці, коли наступали на Мукачівський замок Паланок, звідси з цієї гори палили вогонь. Давали знак, що наступає. Позаді нас, що ви бачите хрест, він тут стоїть не просто так. Це є оберіг для водітелів, для туристів, для піших туристів і так далі. Там внизу є бункери. Бункер лінії Арпада, цей, що я вам розповідав. Наші хлопці пробували туди пролізти. Проліз за п'ять метрів, далі він завалений. Наскільки ви ще знаєте, то Закарпаття межує багато з кордонами. Тобто прямо ви можете подивитися Венгрія, в тій стороні Румунія і в тій стороні Словакія. Тобто тут до е, венгерського кордону вісімдесят кілометрів. вісімдесят кілометрів це є нічого.
Да.
Хто приїхав сюди на автомобілі?
Вау, вау.
Ми електричкою.
Ніхто. На поїзді. Ну дивіться, бачите, де ви їхали? Бачите, де річка протікає?
Где?
Воно внизу.
Ось річка, бачите, де протікає?
Угу.
Ось ви в тій стороні їхали.
А, да, да, да.
Мам,
За горою це є Свалява, де ви зупинялися і заїжджали ви до нас.
мам, диви, а там ми
Це село Голубине, до якого ми зараз будемо спускатися вниз, будемо їхати по цих всіх горах і будемо в тому селі.
О, Господи.
Що ви дай? Що ви Да? Даже ночь.
Ще хотів вам задати такий.
Оце ми тут спускатися будемо?
Ось під горою, зараз ось сюди під горою, е, по цих всіх горах і будемо в тому селі.
Угу.
Да.
Хотів вам ще задати такий вопрос. Чим е- Мукачеве знамените на весь світ?
Дядя. А
Так?
Да, ви були на Мукачівському замку Паланку, вам мали розповідати.
дай я скажу дяде.
У мене були.
Ну ви ні, ось дівчата були.
А.
Ой, там е, було декілька держав.
Ма, я хочу сказать дяде.
Тихо.
Якась там княгиня така відома, дуже красива.
Ні.
Ні?
Она
Ні.
Неуважні.
Ні.
Хто з вас любить лижі?
Ми любимо, і ми любимо.
Колись давно були такі клюшки Тиса.
Ага.
Тиса?
Да.
Ну, це, наверное, в Советском Союзе,
Може, хтось із вас пам'ятає.
Е, Тиса?
наверное, да?
Да. І тепер зараз во, у цей завод, що виготовляв Тиса, він виготовляє лижі Фішер.
В каком мы селе будем?
Да. Не він не, Му- не Мукачеве не знамените не Мукачівським замком Паланком.
Ні, отам ось воно.
Ні. Воно знамените все, що виготовляли клюшки Тиса.
А ми Тиса тільки коньяк знаємо.
<laughs>
Про клюшки нам.
А ну, Саня тебя сфоткает.
Я скажу дяде.
Вкусно? Де ти?
А, на горе.